Привіт, тато. Поговорити. Це не телефонна розмова. Тат, мені треба гроші. Багато. 20 чи, може, 25 тисяч карбованців. Та ні. Вони мені потрібні для стартового капіталу, щоб почати бізнес. Тато, усі ці бізнесмени не розуміють, що роблять, а я розумію. Ти подивись, що робиться на вулиці. Ціни падають щотижня, інфляція всюди. Все стоїть, тат. Насправді дві. Але ти через місяць за ці гроші купиш он телефон. І я не прошу тебе просто позичити гроші. Мені потрібен кредит. Ясно. Не треба мені твоя квартира на Хрещатику. І побачиш, за місяць цих грошей ти не побачиш уже. Я не вірю, я знаю. Я все прорахував. Неважливо. Щось велике. Ти тільки мамі не кажи. Скажи, що на комп'ютер, бо вона нам голову повідриває.